Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Страшна ніч з суботи на неділю. Вибухи в Києві тривають саперні роботи. Як відомо, стало згодом. Щойно були нові радіоперехоплення загарбників. Вони готують масований удар. Втім, це може бути і обманкою, як всі минулі рази за перехопленнями окупантів. Вони готують масований удар по Україні як за помсту за Курськ. Тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. А зараз по порядку: понад п'ятдесят бомбардувальників готують до масованого вильоту. Вперше за весь час війни така кількість може бути піднята в небо. Ціль може бути як центри прийняття рішення, Банкова рада, так і військові об'єкти, в першу чергу аеродроми та склади, не виключно удар і по енергетиці. Крім того, експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по київському мосту Патона. Якщо всі сорок бомбардувальників здійснять постріли разом із Чорноморським флотом, у небі може бути до трьохсот різних ракет та шахедів, що дуже сильно перенасичить нашу систему П П О. Паралельно з цим самого ранку лунають вибухи по усіх аеродромах Р Ф, що зриває плани росіян. Люди помітили, що шахедів помітно побільшало, тому що до початку літа атаки цими дронами не були такими масованими, а тепер вони стали такими. А от останній місяць літа почався з щоденних обстрілів шахедами і продовжується. Британська розвідка заявила, що, не дивлячись на усі ці нічні атаки, російські окупанти навряд чи своїми ударами досягнуть своїх цілей. Українське командування повітряних сил указувало на те, що Росія змінила тактику своїх ударів. Що це за нова тактика? В інтерв'ю Т С Н розповів директор New Geopolitics Research Network Михайло Самуся. В той же час операція українських військ у Курській області Росія отримала від західного світу зелене світло. Більш того, завдяки її партнери просто зараз здійснюють своє ставлення до ударів по території Російської Федерації. Таких висновків дійшло у своєму матеріалі виданню «Політико». Журналісти звернули увагу, що наразі немає жодних ознак того, щоб союзники, які раніше демонстрували обережність та нерішучість, чинили спротив діям Зе Ес У на території ворога. Навіть Німеччина, яка особливо боялася спровокувати Кремль дозволом на використання своєї зброї, зайняла позицію підтримки. У Міністерстві закордонних справ у Берліні Політико заявили, що Україна має гарантоване міжнародними законами право захищатися, і воно не обмежується її власною територією. Судячи з відео, оприлюднених німецькими виданнями Білд, для атаки в бік Курська українські сили використовують надану Німеччиною технікою. Голова безпекового комітету Бундестагу Маркус Фабер підтвердив, що Зе Ес У можуть вести наступальні дії з використанням усього арсеналу наданих Берліном засобів, включно з танками «Леопард два». Будь-яких операцій, офіційних коментарів щодо операції у Курській області з боку політичного та військового керівництва України не надходило. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.